Привіт, сьогодні в мене ночівля у школі, і ранок в мене почався з того, що я, по-перше, я не пішла в школу, бо в мене було заняття цікавіше. Я зробила перший раз в житті в суші, і, як ви бачите, у мене вийшло. Наступна зупинка, ну, звичайно ж, моя школа.
Кожен раз ті ж самі кадри. Oh, fuck it, fuck it. You know.
Fuck it and you're pointing at yourself.
What? What the?
I'm sorry.
Oh, oh shit, oh shit.
I'm sorry.
Bro, how could you? How could you? Let's go, let's go.
Суть ночівлі заключалась в тому, що ми мали подивитися чотири фільми. Це називалось Marathon Mares, типу марафон і Nightmares. Nightmare по-англійськи це, звичайно, кошмар.
To see what your insides look like.
Якщо ви хочете побачити мої реальні емоції, коли я була на цій ночі, я запрошую в свій телеграм-канал «За лаштунками Катюшки».
Jakby nie było ciszy nocnej, to bym napierdalał kiełbasami po całej szkole. Ładnie, bardzo. Widzę, że spostrzegawczo oglądaliście. Bardzo.
Nie, po prostu dałem źle.
A, po prostu wiecie na podstawie swoich błędów. Słuchajcie, też się człowiek uczy na podstawie swoich błędów.
Bo potem się podają poprawne.
Słuchajcie, jeśli
Там якраз копірайт музика, і я вам розкажу, що ми тут робили. Там був квіз після двох фільмів, які ми подивилися. Я була на дванадцятому місці, а я нічого не виграла, але зато в нас потім кидалися цукерками. Перше місце получив чувак двадцять п'ять злотих на Steam, плюс якийсь Оскар, а два інших місця получили здрабки, такі лотерейні білетики.
Warmest, most loving person in the world. She was also incredibly stubborn, which maybe explains me.
От я вже йду додому на фоні моєї школи. Я проспала, получається, два фільми і один десь, напевно, сімдесят відсотків фільму. Тож, було дуже файно. Фактично, я подивилася один цілий фільм. І по кусочку кожного із наступного, але десь через п'ятнадцять-десять хвилин я вже розумію, що мені скучно. І я спати йду.